Всім привіт! Шановні друзі! В цьому випуску Ребров вніс екстрені зміни у заявку збірної України. Баварія хоче замінити українським гравцем одного зі своїх захисників. Артета повідомив, коли Зінченко повернеться до матчів Арсенала. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Мюнхенська Баварія зайнялася пошуками гравця на позицію центрального захисника. Футболіст збірної України Ілля Забарний став одним із кандидатів на перехід до німецького клубу. Баварія готується до відходу одного зі своїх гравців, повідомляє Білд. Тренерський склад Баварії незадоволений грою Кіма Міндже на позиції центрального захисника. Кореєць переїхав до Мюнхена з Наполі влітку 2023 року як одна із зірок серії А. Але Венсан Компані вважає, що його ігрові характеристики не підходять німецькій команді. Мюнхенський клуб шукає молодого, фізично потужного та тактично грамотного захисника з гарним першим пасом. Одним із головних претендентів на трансфер у Баварію був футболіст Барселони Рональд Араухо. Проте німці сумніваються у доцільності цього переходу через схильність гравця до травм. Іншим варіантом для посилення складу Баварії є Ілля Забарний. Мюнхенці хочуть надіслати запит англійському Борнмуту щодо можливості трансферу 22-річного українця. Трансферна вартість Забарного складає 32 мільйони євро. Цього сезону захисник зіграв за Борнмут вже 8 матчів у всіх турнірах. Олександр Зінченко близький, щоби повернутися на футбольне поле. Головний тренер Арсенала Мікель Артета повідомив, що українець, якщо не буде ніяких неприємностей, повернеться до основного складу вже після паузи на матчі збірних. Алекс, ймовірно, повернеться вже після міжнародної паузи, якщо все піде добре. Він дуже добре прогресує, цитує Артету офіційний сайт Арсенала. Поточного сезону Зінченко провів лише два матчі за Арсенал. Англійський футбольний клуб Манчестер Юнайтед вже готується до зимової трансферної кампанії 2025 року. Червоні дияволи направлять запит португальської Бенфіки щодо переходу одразу двох футболістів. Гравцями МЮ можуть стати Керем Актюркоглу та Анатолій Трубін, повідомляє Фічагес. У рамках другого туру Ліги Європи Манчестер Юнайтед набрав очки у Португалії. Команда Еріка тен Хага зіграла в нічию з Порту 3-3. Причому вирішальний гол Гаррі Магвайр забив на 90 плюс першій хвилині.
Проте загалом сезон складається для МЮ не найкращим чином. У шести турах АПЛ червоні дияволи здобули лише дві перемоги і посідають 13 місце у турнірній таблиці. Взимку 2025 року Юнайтед вийде на трансферний ринок із метою посилення складу. Ерік Тен Хаг хоче посилити її оборону і атаку своєї команди. Англійська команда потребує нового, більш надійного воротаря. На цю роль Юнайтед хоче запросити Анатолія Трубіна, трансфер якого коштуватиме червоним дияволом 25 мільйонів євро. Також Манчестер Юнайтед хоче підписати атакувального півзахисника Бенфіки Керема Актюркоглу. Цього сезону 25-річний футболіст збірної Туреччини зіграв 5 матчів, у яких забив 4 голи та зробив 2 результативні передачі. Його трансфер обійдеться МЮ у 32 мільйони євро. Київське «Динамо» провело другий матч основного раунду Ліги Європи. Українська команда зіграла з Гофенгаймом впевненіше, ніж з Лаціо до цього, але все одно програла. Олександр Шовковський прокоментував фіаско біло-синіх в інтерв'ю офіційному сайту «Динамо». Підопічні Олександра Шовковського створили кілька моментів біля воріт суперника з Німеччини і тривалий час лідирували за відсотком м'яча. Проте у кожному з таймів «Динамо» пропустило по голу від Адама Гложика. «Динамо» не забило жодного м'яча за два матчі Ліги Європи. Олександр Шовковський вважає реалізацію моментів однією з головних причин невдач київської команди у Єврокубках. Саме кияни першими могли відкрити рахунок у поєдинку з Гофенгаймом після того, як Бражко завдав сильного удару з 35 метрів уже на 10-й хвилині гри. Останнім часом футбол, як і вся наша країна, виживає. Не йдеться про те, щоб ми могли покращуватися чи вдосконалюватися. Ми повинні насамперед вижити. Це стосується багатьох питань. Ми не можемо залучити кваліфікованих легіонерів, не можемо нормально готуватися. Це об'єктивні причини. У такій ситуації, щоб стати сильнішими, потрібно грати з суперниками, які сильніші за нас, пояснив Шовковський. Тренер цінує досвід, який футболісти «Динамо» отримують у матчах із командами з найкращих чемпіонатів Європи. Він пообіцяв, що гравці робитимуть все можливе, щоб демонструвати свої найкращі якості у кожному матчі. 39-річний екс-нападник збірної України, Шахтаря та Дніпра Євген Селезньов повернеться на футбольне поле. Селезньов уклав контракт з медіафутбольною командою «Армат» з Дніпра.
Легенда повертається у футбол. Нарешті раді повідомити, що до нашої команди офіційно приєднався Євген Селезньов. Чемпіон України, володар Кубка України та Кубка УЄФА, фіналіст Ліги Європи. Тепер з Арматом, йдеться у повідомленні прес-служби Армата. Селезньов завершив футбольну кар'єру у 2023 році. Євген виступав в Україні за Шахтар, Арсенал, Дніпро, Колос, а останнім клубом був Минай. Сергій Ребров відреагував на травми ключових гравців. Наставник збірної України перевів із резервного списку до основного вінгера «Динамо» Андрія Ярмоленка та захисника Остіна Олександра Сватка. Повідомляється на офіційному сайті УАФ. Це було зроблено через те, що Віталій Миколенко та Віктор Циганков отримали травми і не зможуть допомогти національній команді. Нагадаю, збірна України зіграє у Лізі націй 11 жовтня з Грузією і 14 жовтня з Чехією. Україна втратила місце у виконкомі УЄФА, повідомляє футбольний журналіст Ігор Бурбас. Наприкінці квітня Українська асоціація футболу надіслала офіційне прохання відкликати екс-голову УАФ Андрія Павелка з членів виконкому. На черговому засіданні Європейський футбольний союз розглянув та задовольнив це звернення. Наступного року на місце у виконкомі УЄФА має амбіції балотуватися Андрій Шевченко, нинішній голова УАФ. Якщо ж за Шевченка не проголосують, Україна залишиться без права голосу в цьому керівному органі європейського футболу. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!